Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео про те, що я використовую для читання по типу маркерів, стікерів, закладинок і таке інше. Але перед початком хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь на них відгуками, різними фото і своїми враженнями. Тож, прошу! А також хочу запросити до Тіктоку, де я знімаю різні естетичні відео з книгами, теги, прочитане, покупки і таке інше. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Щодо самого відео. Поділимо його на декілька частин і хочу я розпочати саме із закладинок. Е, в мене їх є досить таки багато, і вони різних форм, довжини, ширини, маленькі, великі і таке інше. Я вам ближче їх покажу в окремому кадрі. Так, хочу приблизно показати, ось є в мене така <laughs> саморобна коробочка, де знаходяться всі мої закладинки. Тут їх не всі видно, тому що є ось більші, найменші там майже при самому дні. Е, тож, ось така коробочка з закладинками.
Їх я підбираю в залежності від розміру книги, те, як вона оформлена, тому що, не знаю, мені подобається, якщо закладинка відповідає кольору книги і, можливо, навіть сюжету книги. У мене є деякі такі закладинки, навіть з персонажами із книг. Також, як закладинки, я використовую стікери паперові, також пластикові стікери. Я їх використовую не лише для, для того, щоб позначати щось в книгах, а й як закладинки, тому що ось, наприклад, в дорозі мені трохи незручно використовувати звичайну закладинку, адже в мене є якийсь такий страх, що вона десь випаде, я її загублю, і мені буде дуже шкода, адже це дуже гарна закладинка, і мені б не хотілося її просто ось так випадково втратити. Тому зазвичай я беру пластиковий стікер, ліплю його там на сторінку, а коли читаю, просто залишаю його на форзиці книги ззаду, і ось так проходить моє читання десь в транспорті. І це, в принципі, дуже таки зручно. Щодо самих стікерів, в мене ось тут є така <laughs> пачечка з ними. Ой, вже деякі випали. <laughs> Ось так їх багато, вони тут е, різні. Є ось такі довгі, коротші, вужчі, ширші. І просто безліч різних. Ближче я вам покажу їх в окремому кадрі. Також маю ось таку невеличку коробочку. Тут стікери стандартних кольорів, оцих неонових, рожевий, жовтий, синій, зелений, помаранчевий. А тут зверху я ось такі більш пастельні кольори і такі, яких нема в стандартних наборах.
Щодо самих стікерів і те, як я їх використовую в книгах. Раніше я використовувала стандартний набір неонових стікерів, які можна знайти будь-де, і до певного кольору в мене були відповідні моменти. Наприклад, жовтий означав якісь смішні моменти, рожевий – романтичні, синій – сумні, зелений, це, здається, були цитати, а помаранчевий – якісь важливі деталі в сюжеті. Але не завжди я помаранчевий використовувала. І якось так я ними і користувалась. Згодом пішла тенденція на ось ці пастельні кольори стікерів, інших кольорів, яких зазвичай немає в звичайній палітрі. І мені дуже сподобалось, коли в зарубіжному тіктоці почали використовувати ось ці стікери відповідно до обкладинки книги. І це виглядало досить таки естетично, гарно. І згодом я почала купляти ось ці пастельні стікери і намагатись робити якось схоже. Але для початку хочу вам показати, як же ж починався мій шлях із стікерами. До прикладу, візьму «Королеву порожнечі» від Голі Блек. Саме з цієї, напевно, книги я почала ліпити стікери, але хоча й ні, я їх ліпила і раніше. Ось тут у мене є відповідні смішні моменти жовтим позначені, помаранчеві важливі деталі в сюжеті, рожеві романтичні. І тут був один синій стікер, що позначало щось сумне. Також я виділяла ці моменти спочатку олівцем звичайним сірим, а потім уже клеїла поверх стікер. Якось так це виглядає. О, тут <laughs> дуже багато рожевих стікерів. І кожне речення, яке я хотіла виділити, виділяла звичайним простим сірим олівцем. Гіпотеза кохання. Теж тут стандартні ось ці неонові стікери, яких тут дуже багато. Також Двір мороку і гніву з великою кількістю стікерів неонових. І недавнє моє прочитане, в червні, здається, це спогади про нього, де я вже почала використовувати стікери відповідно до обкладинки книги. Ось тут такі вони пастельно-рожеві, бордові, червоні. Ось тут я На перших сторінках спочатку я випробовувала ось ці стікери, потім зрозуміла, що вони трохи темні. І от, наприклад, ось цей бордовий стікер, під ним навряд чи буде видно текст, який я хотіла виділити. Тому я взяла більш світліші відтінки і виділяла різні моменти в книгах. Я вибрала три основних кольори, якими хотіла б виділяти, і ось щось таке в мене виходило, і мені це дуже таки подобається, як це виглядає. Також ще одна спроба підібрати стікери до обкладинки. Тут у нас перші Марії Олекси. Я взяла три кольори. Це блакитний, гірчичний та помаранчевий. Блакитним я позначала якісь сумні моменти, до прикладу, ось так воно виглядало. Потім гірчичний у мене означав якісь цитати. І помаранчевий, чесно, я вже не пам'ятаю, що я тут таке виділяла, але щось, здається, романтичне. Тож, ось так якось я користувалася стікерами і користуюсь досі, але не в всіх книгах. Є ті, хто виділяють в кожній книзі щось для себе важливе і те, що б вони хотіли виділити, але в мене так не з кожною книгою. Наприклад, зазвичай я стікери використовую в романтичних комедіях, в детективах я не використовую стікери, тому що, не знаю, <laughs> чомусь мені саме в детективах їх не хочеться використовувати. Потім якісь, можливо, психологічні книги, там досить таки багато цікавих цитат. Також були такі книги, де я використовувала суцільно один колір. До прикладу, покажу вам «Бог завжди подорожує інкогніто» від Лорана Гунеля. Тут в мене лише помаранчеві стікери, і тут затисалось десь два чи три жовтих, тому що тут були деякі смішні моменти. А так, то я виділяла лише помаранчевими стікерами, тому що тут в загальному були майже тільки цитати, і я хотіла в цій книзі виділити саме цитати. І ось так воно виглядає. Також ви помітили, що я виділяю щось маркерами та ручками, тож перейдемо до ось цього розділу відео, так сказати. Раніше я взагалі не любила щось підкреслювати, виділяти в книгах. Для мене було це чимось аж занадто, я не хотіла, типу, псувати книгу цим. Але повільно я все-таки перейшла до цього і стала спочатку виділяти щось звичайним сірим олівцем, так як я вам показувала в «Королеві порожнечі». Потім я перейшла до того, що почала просто підкреслювати маркером, підводити ось такою невеличкою лінією якісь речення, моменти. А вже тоді я перейшла до того, що почала виділяти прям цілі речення маркерами. До прикладу, знову візьму ті книги, які вже показувала. От «Двір мороку і гніву». Тут в мене, зараз знайду вам, о, ось. Тут я підкреслюю просто речення.
Гіпотеза кохання. Тут в той момент, здається, мені якраз прийшли маркери пастельні, як я сподівалася, вони будуть пастельні, але вони просто трохи не такі яскраві, як звичайні ось ці неонові. І почала виділяти ціле речення, тут, от, наприклад, цілий абзац виділено, і так по кольорах. Всі вони більш-менш пастельні ці були кольори, окрім синього, тому що синій прям такий темний колір. Тож, ось так. До такого я перейшла. Також було в мене ще, що я просто виділяла кольоровими ручками, але, чесно, я вже не пам'ятаю, в якій це книзі було, тому не зможу навести приклад. Хочу десь орієнтовно вам показати, що маю в своїх запасах маркерів. Ось такі є в мене три блискучі маркери, такий бордовий, срібний і золотий. Ще в книгах я їх не випробовувала, але вони виглядають дуже гарно, коли переливаються блискітками. Тож, сподіваюся, якийсь із книг я їх використаю. Потім ідуть пастельні маркери, які я знайшла в Аврорі, і я їх використовувала в книзі «Спогади про нього». Вони дуже гарно виглядають, але дуже важко вони відкриваються. Трохи було їх незручно використовувати. Також ось ці кольорові ручки, про які я говорила, вони саме пастельні, і тут такі основні кольори, також тут є сірий, і вони досить таки гарно виглядають в книгах. Потім маркери, які я купила нещодавно, ви їх могли бачити в моєму читацькому щоденнику. Ще їх ніде не використовувала, вони також є блискучими і дуже гарно переливаються. Тож, сподіваюся, в якійсь із книг я їх використаю. Сумніваюся, що це вийде їх е, прям виділяти ціле речення, скоріше за все, просто щось підкреслити. І буде дуже гарно. І останнє це ось такий тип пастельні кольори, але, повторюсь, вони були е, трохи не такими насиченими. І тут теж основні такі кольори: жовтий, помаранчевий, рожевий, фіолетовий, синій та зелений. Але вони класні, вони мені подобаються, вони з однієї сторони тоненькі, з іншої мають ось цей широкий, е, як у маркера, стержень, не знаю. <laughs> Тож, на цьому було все. Я дуже дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі, чим ви користуєтесь для читання, можливо, теж якимись маркерами, ручками, стікерами. Мені буде дуже цікаво почитати про це. Тож, на цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!